Вітаю, друзі! Мене звати Юлія, і це урок зарубіжної літератури. Сьогодні ми поговоримо про письменника, який вірив, що може написати твір, рівноцінний збірці «Тисяча й одна ніч». Поміркуємо, чи вдалося це йому, зважаючи, що казки «Тисячі й однієї ночі» збиралися кілька сторіч, а письменник прожив 51 рік. А також переконаємося, що безмежна кількість спроб і помилок, кави та переписаних творів з літератури відкривають шлях до письменницького Олімпу. Отож говоритимемо про французького письменника, портрет якого зображено на екрані. Це Оноре де Бальзак, сучасник і ровесник Пушкіна. Як же можна охарактеризувати Оноре де Бальзака? Судіть самі. Писав він переважно вночі. Розпочинав опівночі і працював протягом 16-18 годин. Перерви робив лише на каву. Здогадайтесь, що спільного у баристи і Бальзака? Вони обидва можуть заварити 50 горняток кави за добу. Саме стільки випивав Бальзак, коли працював. Біографи автора жартують, що він був чи не єдиним письменником, що помер від зловживання кавою, а не інших надмірностей. Хоча по закінченню роботи над черговою книжкою Бальзак поринав з головою у нову любовну історію, яких у нього було чимало. Скільки разів ви готові переписати свій твір з літератури? Двічі? Тричі? Бальзак демонструє тут просто шалений перфекціонізм, тобто прагнення зробити все ідеально. Так, свої твори він міг переписувати до 90 разів, а за рік встигав видати від 3 до 6 книжок. Однак письменник чітко розумів, навіщо усе це робить, адже хотів слави і грошей. У намаганнях розбагатіти він займався і виробництвом дешевого паперу, і видобутком срібла, і зведенням будинків, і навіть намагався вирощувати ананасові дерева в передмісті Парижа. Та стартапер із Бальзака був не дуже вдалий, тому замість багатства він накопичував лише борги. Саме тому тема грошей постійно буде його тривожити і, відповідно, з'являтись у творах. Першими текстами письменника були написані під різними псевдонімами готичні романи. Історії про привидів, відьом, перевертнів, вампірів. Загалом те, що було страхітливим, таємничим і добре продавалося. Власне, як і сьогодні. Привіт, сутінки! Та пізніше Бальзак, розуміючи низьку якість таких творів, вирішив не визнавати їх частиною своєї творчості.
У 30 років Оноре нарешті отримав бажане. Літературна творчість зробила його відомим. І то настільки, що за життя від своїх шанувальниць він отримав більше 20 тисяч листів. Таким цифрам сьогодні може позаздрити не один блогер, що вже говорити про 19 століття. Був серед отриманих листів один від іноземки – польки Евеліни Ганської. Її портрет ви можете бачити на екрані. Вона була російською підданою і разом з чоловіком жила в селищі Верхівня, нині Житомирська область. Так розпочався епістолярний роман, що пов'язав Бальзака з Україною. Епістолярний роман – це роман у листах, щось на кшталт переписки в соцмережах. Тільки доходили ці повідомлення до адресата не так швидко, тому доводилось їх робити значно довшими і красномовнішими. Як ви вважаєте, скільки міг протривати такий роман? Від моменту, коли Ганська написала першого анонімного листа Бальзаку і до їхнього вінчання в костелі Святої Варвари в Бердичеві Житомирської області, який зараз на екрані, минуло 18 років. І за весь цей час вони побачилися лише кілька разів. В українських містах, що пов'язані з Бальзаком, відбувається Бальзак-фест. У 2019 році до святкування 220-річчя від дня народження письменника українські художники створили чудові ілюстрації, пов'язані з його життям і творчістю. Їх ви зараз бачите на екрані. Тут і зображення Бальзака в дитинстві та юності, і письменник з Евеліною Ганською. А до ілюстрації Шевченка з айфоном тепер можна додати ще й сучасного Бальзака. Бальзак був переконаний, що на світ потрібно дивитись як на певну цілісність. І зі своїх творів він теж створив таку. Більшість із написаного письменник об'єднав у епопею «Людська комедія». Пригадаймо, епопея – це великий художній твір, що охоплює багато подій і глибоко проникає в дійсність. Людська комедія описує життя багатьох людей з різних сфер із сучасності автора. Така собі «Гра престолів» тільки про людей з 19 століття і без драконів. Письменник планував, що до людської комедії увійде близько 150 творів. Але здійснити свій задум повною мірою йому не вдалося. Закінчити встиг 96 текстів. Для того, щоб об'єднати зовсім різні твори, Бальзак наповнює свою епопею перехідними персонажами. Тобто такими, що переходитимуть із твору в твір і в різних текстах з'являтимуться то як головні, то як другорядні персонажі. І це допомагатиме нам спостерігати за ними з різних ракурсів. Так, наприклад, у повісті «Батечко Горіо» 23 персонажі будуть з інших творів людської комедії. З'явиться там і лихвар Гобсек з одноіменного твору, який вигулькне ще не раз в інших текстах.
Пам'ятаєте наше порівняння людської комедії з «Грою престолів»? Так от, за кількістю персонажів відомій франшизі до Бальзака не дорівнятись. Запам'ятати всіх персонажів людської комедії буде значно складніше, адже їх в епопеї більше 2000. Це міністри, журналісти, швачки, лихварі, аристократи, адвокати, банкіри, світські жевжики, селяни та багато інших. Людська комедія зветься комедією не тому, що смішна, адже це і комедія, і трагедія водночас. На думку частини дослідників, назва є алюзією, тобто натяком на твір Данте «Божественна комедія». Але тут комедія стає людською, бо Бальзака цікавлять власне стосунки людина-людина. Сам Бальзак усі тексти, що ввійшли до епопеї, десятки великих і малих романів, повістей, новел, називав етюдами. Людська комедія складається з трьох частин – етюди про звичаї, філософські етюди та аналітичні етюди. І хоча це величезна кількість текстів, та читати, за словами іншого французького письменника Марселя Пруста, варто всю епопею, а не лише окремі твори. Щоби дещо полегшити знайомство з людською комедією, за певними текстами було створено графічні романи та комікси. Українською у вигляді графічного роману вже вийшла повість «Батечко Горіо». Її обкладинку ви зараз можете бачити на екрані. Бальзака дуже цікавлять людські пристрасті – любов, гроші, влада, намагання знайти відповіді на вічні питання. Особливо ж багато уваги в людській комедії приділено грошам. Вони всесильні і можуть підкорити будь-яку сферу життя. Наприклад, у повісті «Гобсек» Бальзак показує владу грошей і на що вони перетворюють людину. А в романі «Батечко Горіо» все продається і купується, навіть любов дітей до батьків. У романі «Шагренова шкіра» головний персонаж отримує неймовірний подарунок – чарівний шматок шкіри, що здатен здійснювати бажання. Однак в обмін на його власне життя. На закиди критиків, що твори з людської комедії аморальні, письменник відповідав, що самі ж критики визнають його твори правдивими. Отже, аморальними є не твори, а суспільство, змальоване в них. Із людською комедією з'являється нова проза, що прагне до переконливості деталей. Такий напрям у літературі та мистецтві загалом зветься реалізмом. Його мета – аналітично осмислювати життя та правдиво і всебічно зображати його. Письменники-реалісти закликали не прикрашати людину і світ, не ідеалізувати, а показувати такими, як вони є.
Бальзак говорив, що у своїх творах змальовує чоловіків, жінок і речі. Вважав, що речі, які оточують людей, є відображенням їхніх цінностей, звичок, особливостей вдачі і багато про цих людей можуть розповісти. Саме тому в творах Бальзака багато описів місця подій. Уявіть свою кімнату. Спробуйте спрогнозувати, що б міг написати Бальзак про вас. Також автор вірив у фізіогноміку і був переконаний, що за певними рисами зовнішності можна дізнатись про вдачу людини. І в його текстах чимало уваги приділено саме портретам персонажів. Зараз на екрані досить промовистий портрет Гобсека. Якщо після нашого уроку хтось із вас загориться нестримним бажанням перечитати всю людську комедію і кинеться в бібліотеку чи книгарню по тексти, маю вас засмутити. Ще й досі не всі твори Бальзака перекладено українською. Хоча перші окремі переклади з'являлись ще наприкінці 19 століття. Згодом була спроба видати десятитомник. У 20-30-х роках ХХ століття Валер'ян Підмогильний організував роботу над 15-томним виданням. Але ці проєкти так і лишились нереалізованими до кінця. Отже, сьогодні на уроці ми з'ясували, що Оноре де Бальзак обрав спосіб точно і без прикрас показувати навколишній світ і людей в ньому, тобто його творчий метод – реалізм. Об'єднав майже всі свої твори в працю життя і епопею під назвою «Людська комедія». Вводив у тексти описи інтер'єрів і портрети зовсім не для того, щоб знудити читачів, а для кращого розуміння персонажів. На наступному уроці ми будемо говорити про бальзакового Гобсека. Тому приємного читання повісті. Дякую за урок. До зустрічі!